Доброго дня всім, хто до нас сьогодні доєднався. Сьогодні у нас Наталя Бойко проведе медитацію по активації серця. Не секрет, що серце знає відповіді раніше, ніж мозок починає аналізувати. Тому так важливо приділити увагу нашому серцю. Тож я передаю слово вам, Наталя.
Вітаю! Доброго дня всім! Рада зустрічі з вами з цього натхненного простору. Це простір монастиря Майкхао на півночі острова Пхукет. Дуже натхненне, тихе, спокійне місце, в якому стишується розум і дуже легко почути серце. Бо весь простір, кожен міліметр цього простору налаштовує саме на той стан, стан контакту із глибиною глибин, із серцем, з душею. І я запрошую вас сьогодні поринути в подорож, заглибитись в свій внутрішній простір, щоб у тиші почути голос серця, налаштуватися з ним, активувати свій центр, ядро душі. Адже так важливо, так важливо серцем жити. Це так просто, це так легко, це так приємно. Тож, налаштовуємося на медитацію і можемо вже розпочинати саму медитацію. Можете вмикати запис, а вже вімкнути запис.
Так, можемо починати.
Формуємо намір запросити усі сили світла, усіх ангелів, усіх наставників, усіх вчителів космосу і землі, усіх стихій, запросити на допомогу нам, щоб поглибитися в свою суть, запросити також на свою орбіту усіх, на орбіту свого серця усіх, хто прагне з'єднатися з енергіями любові, радості, тиші, спокою, люблячої доброти. Знайдіть комфортне положення для свого тіла. Відчуйте своє тіло, дотик його до поверхні. І я запрошую вас зараз заплющити очі і поринути своїм внутрішнім поглядом ще глибше, в глибину глибин свого сакрального центру. І зараз я поверну зображення на алтар, і можна буде бачити, якщо очі ваші будуть відкриватися, простір монастиря. Зробіть глибокий, глибокий вдих. І спокійний, повільний видих. Дозвольте собі якийсь час побути з собою. Робимо глибокий, глибокий вдих в серце. Видихаємо крізь серце назовні.
Складаємо руки в намасте перед грудьми і з глибини глибин свого серця промовляємо. Я присвячую результат сьогоднішньої практики встановленню миру і гармонії всередині себе. Бо я знаю, що те, що всередині, те й назовні. Я беру на себе відповідальність за створення миру і злагоди навколо себе. І знову глибокий, глибокий вдих в серце, відчуваючи величезну вдячність полю, колу усіх світлих душ, які зібралися із чистим наміром. Вдихаємо цю вдячність назовні і, зробивши знову глибокий, глибокий вдих, вдихаючи еліксир життя, кисень, відчуваємо вдячність Матері Землі за цю можливість дихати і жити. І уявляємо тихе, спокійне місце, де ми будемо почуватися в абсолютній безпеці, захищеними, щасливими, сповненими енергії. І знову глибокий, глибокий вдих і легкий звільнюючий видих. І з видихом відчути, як щось звільняється. Щось легко, так легко виходить з вас те, що вам уже не потрібно. І ось ви вже в місці своєї сили. Можливо, це берег моря чи океану. Можливо, це лісова галявина чи вершина гори. Дозвольте собі опинитися в тому місці, якого потребує душа.
Відчуйте підтримку Творця. Творець, як люблячий батько, піклується про вас кожен день промінчиками сонця і дощиком з хмаринками, через сяєння зірок. Відчуйте цю божественну силу і підтримку миротворення. Відчуйте вдячність бути втіленими і здійснювати те, заради чого прийшла душа. Увага в серце, увага в відчуття, відчуття розширення, оновлення. Побачте себе світловими істотами, які з серця транслюють світло назовні. І знову вдих. Глибокий, глибокий, повільний. Хай ваш вдих стане провідником до сили, яка здатна зцілити і відновити кожну вашу клітинку, зцілити усі непрожиті почуття, емоції. Ваше дихання – це система самозцілення, яка працює безперервно. Ваше дихання здатне витирати негативні програми, які більше не служать для вас на благо, і створювати позитивні обставини життя в кожній точці простору, кожним вдихом. Відчувайте, як ваше тіло наповнюється любов'ю, любов'ю усього світу. І з кожним видихом відчувайте вдячність, видихайте вдячність. І направляючи зараз увагу всередину свого серця, глибину глибин свого сакрального центру, промовте. Я закликаю всі енергії божественного світла, призиваю моє істинне Я з'єднатися з усіма почуттями, які виходять з мого серця.
Я приймаю свою божественну силу на рівні слова, погляду і дій. Я приймаю істину серця як єдину істину для мене. Я обіцяю собі йти за своїм серцем, обираючи спочатку любов, а потім все інше. І якщо відчую сумнів, я зупинюсь і запитаю себе, а як би в цьому випадку вчинила любов? Я обираю створювати всі свої вибори і здійснювати кожен крок, вчинок, дію і погляд, і стану єдності з серцем. Побажання миру, любові, спокою і щастя. Я дозволяю собі відпустити всі страхи, сумніви, переживання. Чи я йду вірним шляхом, обираючи стишення і заглиблення в серце. Там є всі відповіді на всі питання. Довіряю своєму серцю. Благодарую всім провідникам світла і наставникам, всім зовнішнім енергіям, які вели мене до цього моменту. І довіряю своєму серцю формувати мою реальність, свідомість, структурувати мій розум, відкривати нові грані життя в кожному дні мого втілення. І обіцяю слідувати за своїм серцем, розмовляти з ним, радитись, відчуваючи його серцебиття. Відчуйте хвилі приємного тепла, затишку, насолоди в серці.
Ви завжди можете повернутися до цих приємних відчуттів, найресурснішої реальності. Я обираю кожен момент бачити, відчувати світ, всіх людей, всі події, сприймати свою реальність через серце. Моє серце веде мене до тих людей, ті події і обставини, які сприяють ще більшому розкриттю мого внутрішнього бачення, чуйності, чутливості, бачення життя у всій його красі, сприйняття його таким, як воно є, бачення дійсності ясно. Я обираю відчувати, яка інформація, знання, їжа для розуму і тіла мені потрібна, які дотики, контакти, взаємодії мені на благо. Я слухаю серце і йду лише туди, обираю лише те, на що є відгук в серці, на що серце відкликається. Тиші і сповільненні. Я ловлю його згоду, яка звучить долі секунди, як йог. Це ніжна і водночас сильна вібрація. Ніби всередині тебе з'являється в секунді цілий всесвіт. Ця згода така тендітна і так цінно піти за нею. Адже наш розум не спить і вмить підкидає нам варіанти. Я обираю чути серцем і діяти зі стану, коли душа співає, а розум радіє, радісно потирає руки.
Джерело моє в серці моїм, наповни мене енергією життя, кожну мою частинку, клітину, орган, свідомість, думки і бажання, мою здатність відчувати, джерело моє в серці моїм. Наповни енергію любові всі аспекти мого життя, здоров'я, емоції, мислення, таланти і творчість, мої взаємини з іншими, світом, як моїм продовженням, мій добробут, мій рід, мій народ, мою планету. Хай буде так, так і є. І знову зробіть глибокий, глибокий вдих і легкий, легкий видих. Увага в серце, в нові відчуття, розширення, оновлення, нового народження. Побачте себе світловими істотами, як із серця світло проливається назовні, допомагаючи вашому зовнішньому оточенню зцілюватись, трансформуватись, допомагаючи усій землі переходити в новий вимір, нову реальність. Відчуйте, як енергії любові, радості, щастя, натхнення потоками вбудовуються у ваше тіло, кольорами. Відчуйте це на рівні вібрації, як реагує ваше тіло, як іскриться радість із серця і променями наповнює все навколо.
І ще раз вдих. Вдихаємо любов, видихаємо вдячність. Відчуйте вдячність собі. Можете повільно відкривати очі. Зараз я прорахую від 1 до 3. І ви повернетеся в активний стан свідомості і тіла. 1. Ваша свідомість прояснюється і активується тіло. 2. Ви відчуваєте себе бадьоро і енергійно. 3. Розтерши руки перед грудьми, намасте складіть, розітріть їх сильно-сильно. І поверніть долоньки, поставте їх перед очима і повільно відкривайте очі, дивлячись на свої долоньки. Відкривайте очі, відчувайте свій оновлений стан. Спостерігайте за простором, розфокусованим поглядом. Можете подякувати собі, простору, з якого відбувалася медитація, всім присутнім, всім, кому хочеться подякувати. Залишайтесь в цьому стані стільки, скільки хочете, скільки маєте можливість. Дякую вам, благодарую.
Дякую вам, Наталя, за таку прекрасну медитацію. Дякую всім, хто був з нами в прямому ефірі. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!